Всім привіт! Зараз з вами прогуляємось магазином TEDi. Я вам покажу, де я купувала фарбу для брів, як вона виглядає, скільки коштує. Аліса хоче собі якусь таку чашку. А яку ти хочеш? Яку таку? Я Алісі кажу, якщо відео набере... Якщо відео набере... Скільки, Аліса? Давай скажемо. Ну, двісті, напевно, двісті.
Нет, пятьдесят.
<laughs> Ну, давай, п'ятдесят. п'ятдесят вподобайок, то ми купимо з неї таку чашку. Скільки коштує?
Два евро.
два євро всього? Ну, давай тоді.
Да, сейчас?
Якщо до завтра набере п'ятдесят вподобайок.
Нет, сегодня.
Аліса, ну ми повинні якось з- залучити і наших підписників.
Нет, ты сказала. Можете эту женщину выключить? Я сама себе куплю. Давайте. Все, вы набрали, спасибо. Мама, идем.
Дивіться, яке м'якеньке. Може повернутись до в'язання. Я Алісі, до речі, таку маленьку іграшку зв'язала.
Смотри, мам.
Що ми будемо в'язати з цього?
А?
Що будемо в'язати з цього?
А, привет.
<laughs> Палет.
Да.
Минулого разу вподобала ось такий підсвічник. Дуже мені сподобався. Туди свічечку можна поставити.
Ой, какие тут свечки красивые.
три євро коштує. Я думаю, що буде так гарно світитися. Якусь таку свічечку обрати. <laughs> Аліса пішла вже по свічкам. Мені тут якась сподобалась. О, Аліса, чекай. Іди сюди, доця.
Ой, что ты хочешь?
Іди сюди, дивись, мені минулого разу ось це сподобалось.
Ага.
Аромат. Так я хочу, щоб ти також зацінила. Ну, тримай.
Угу.
Так смачно пахне. Прямо. Саме ось це.
Мама, купишь мне вот это? Ошибаетесь. <laughs>
Тут ще одна наша з Алісою слабкість. Дуже полюбляємо блокноти. Я тут хотіла блокнот. А де він, де він?
Мама, идем.
А зараз, доню, зачекай. Не бачу. Він був такий, щось типу цього, але тут застіжка була. Де він дівся? Що купили все? Я запізнилася. Такий м'який він був, але закривався. По цінам, по цінам. Ось такий. А, без ціни немає.
Цей два євро, ну цей не гарний. А ось три п'ятдесят п'ять. Ось якась знижка. Євро п'ятдесят п'ять. А, тут такий, як агенда, як щоденник, більше схожий. три євро. А де ж той? Ну все. Немає. Хотіла показати, на жаль, немає.
Идем, мам.
Ці гарнесенькі.
Мама. И
А, не гарний всередині. три п'ятдесят п'ять. Ходімо, ходімо, дівчинка моя. Ой, дивись, калькулятором є. По три п'ятдесят п'ять ось такі килимки. А куди ми йдемо, доню? Грілка. Така прям величезна. Чашки. Ну тут купа всього-всього-всього. Ми, до речі, шукали таку штучку, щоб для картошки. Ось тут є, але дуже мілка якась. Коштує три євро. Аліса, я тобі подушку знайшла. Аліса.
это ты.
Аліса народилася в рік е, лошаді.
Ну,
А як лошадь українською мовою?
конячку.
Цю, що, що таке? Що зі мною сталося? Забула.
Мама, смотри.
<laughs> Угу. Клас. А коли миєшся, вона з руки не злітає? Нормально? Аліса! Так, а, фарба для брів. Так, зараз ще... А, ось вона, дивіться.
А, мама, сего... Мама, а что ты сегодня не...
Ось вона, ось така фарба.
Ой.
три євро. Тут різні відтінки є. Це чорний. Тут ще є коричневий.
Мама, смотри, что нашла. Хочешь себе такой хвостик? Давайте, давайте померяем.
Ні, я не хочу хвостик. У мене є. У мене, диви, яке дуже дов- довге волосся.
А ну, а ну мне закрепи. А ну мне. Дай А вот видно. У меня дольше, чем...
Ну, там треба дві руки, щоб закріпити. Цукерки ховати. <laughs> Тобі губки треба.
А?
Губки треба.
Не, мне... Э, ну...
Дивіться, тут для...
Мама, можешь мне такую вот, вот такую вот такую, мам?
О, до речі, паста є. Щоб чистити.
Вот такую.
Для лімпізу. Аліс, не треба до рота це пхати, я тебе прошу.
Угу.
Постав просто на місце.
Ну купи.
Це можна каву зробити. Диви, який об'єм. А ну дай.
вісім євро. Можна взяти з собою чаю на вулицю. <laughs> Піти. Тут такі новорічні подаруночки. Тільки я починаю говорити, і ти, Аліса, <laughs> мене звеш. Тільки починаю говорити, ти мене звеш. Ти хочеш бути у центрі, і ти будеш показувати, диви, які є чашки.
Нет, стой. Я тут хочу кое-что найти.
Ну, ти шукай, а я поки покажу, добре? Дивіться, ось така на подарунок чашка вже разом з шоколадками, зі смаколиками. Тут ціна сім, тут сім-вісім євро, ось так. Отака ще є. А ось ця шість євро. Цю не бачу. п'ять євро така. Віночки гарні. До речі, в нас сусід вже на двері повісив. А що він повісив? Шкарпетку наче, да?
Реально?
Шкар... Шкарпетка там у нас висить.
А, да.
Це сім євро. А тут немає таких шкарпеток. У нього гарно, він гарно повісив. Таке ось гарне, дивіться. Це вісім євро. Корасон дванадцять. І статуеточки, дивіться, які гарненькі. А, рі... а це ріки, який буде? Змії? Змії? А якого кольору? Щось не підготовлено, не подивилася. <clears throat> А покажи, що там за картинка тут. Нічого немає? Просто <laughs> таке щось цікаве. Зазвичай там щось є всередині. Ляльки такі, оце як гномік гарнесенько. Будь здорова. По п'ять євро. Печиво. Таке прикольне. Не знаю, де ціна, не можу подивитися. Це мені сподобалось десять євро.
Вау, мам, milk, milk, milk. Может,
А для чого це таке маленьке? Що з цим робити?
мама, или вот такую вот, мама, смотри, три евро. Вот такая.
Декорація.
Вот такая, мам.
А, можна просто використовувати.
Вот такая.
Аліса, будь ласка, <laughs> постав на місце. Не треба за ялинку смикати. Ой, а ось це, дивіться, щось гарне. Сюди напій можна якийсь налити. Дивіться, як гарно.
Ні, тут дуже-дуже небезпечно, зараз все попадає.
Я вот это хочу. Ребят,
Ребята. Аліса, п'ятдесят вподобайок, і цей стакан твій.
десять.
Ні, п'ятдесят, десять тут дуже мало. Аліса, повір, п'ятдесят буде точно. Навіть більше. Ось побачиш. Кожен натисне. О, Аліса, диви, кицька, як у тебе є. А де, до речі, та кицька? Оце ж так, також купи, купи, а потім та кицька десь закидається і все.
Так я не буду пить.
десять євро. А, купа іграшок. А, з цієї сторони до Нового року.
Мама, купишь, купишь мне вот это? Мама, купишь?
У нас вже був такий огірок.
А, сейчас я найду, что у нас не было.
У нас все тут майже було.
Нет, нет, вот это не было, пожалуйста, это сквиш. Это сквиш. Э, а, нет, вот это, вот это, пожалуйста, мама, ну пожалуйста.
Ой, Аліса.
Ну, мама, ну пожалуйста,
Аліса, вставай з колін, будь ласка. Аліса, вставай.
ну пожалуйста, можно мне?
Візьми себе в руки, вставай з колін, будь ласка. Так, тут також дивіться, яка краса.
Ну, пожалуйста.
Ой, це якесь, якесь містечко. Так, Аліса, все, давай. Його можна вімкнути.
Я на тебя обиделась.
А ціна, так, вже на мене там образились, п'ятнадцять євро. Ой, треба подружці показати, може їй. А тут немає, це все, все окремо. Сюди також свічку можна вставляти, буде гарно горіти. А, а тут навіть щось є. Діод якийсь, може, світиться. А, і це лед написано. Ух ти. п'ять євро. Показую вам просто, що є, а далі вже там треба розбиратися. Треба дві руки. О, також для свічки. А, і тут є вже навіть щось. Тобто буде горіти. Боже, краса. Дивіться. Гарнесеньке. Так, кому я показую, взагалі не зрозуміло. Будиночки. А ось такий також будиночок. Зараз багато людей. Ось такий. Ціна три євро. Також світиться.
М-м. Ідемо за Лісою зі школи, і тут по дорозі зробили такий парк розваг. Чуруси продають смаколики. Зараз перегорну, вам покажу. Дивіться, для дітей. Давай ручку. Батути є. Дитячий, дитяча кімната, типу того. І така карусель. А тут смаколики різні. Зараз подивимось, що тут є. Горішки різні. Щось смачненьке, цукерочки.
Ой.
Так, тут дитяча кімната. Потяг такий паровозик. А тут чурерія ще не працює, поки, напевно, зарано. Чурос будуть продавати. Шоколатерія. Все ж таки, погода дуже таки робить настрій новорічний. У нас, коли сніг випадає, то <laughs> одразу з'являється цей настрій. А тут тепло в цей час. І тому от зараз подружка ялинку знайшла. <laughs> Знайшла ялинку. Влітку ще хтось викинув, якийсь слабак здався, викинув на смітник. Ну, нормальна штучна ялинка. Вона її забрала додому. І на днях розкрутила, подивилась, вона ціла, все нормально.
Ой, смотри, закрыли.
Зараз ми переходимо дорогу, і так не можна. А, все.
Закрыли.
<laughs> Е, не було іграшок. І вона сьогодні пішла, купила іграшки. Чи вчора? Вчора, напевно. Прикрасили. Купила іграшки, прикрасила ялинку і каже, а коли новорічний настрій з'явиться? А не дає якось відчуття таке на вулиці, знаєте, немає ось цього відчуття е, свята, свята ну, Нового року, Різдва. Бо в нас якось сніг випадає, ще пам'ятаю, у нас є такі точки, де продають гірлянди, там всякі такі штучки, прикраси. Біля будинку торгівлі в нас є там на районі. Вони виходять, продають, і такий настрій цей. Ну, звичайно, що зараз вже це не на часі, але згадую, як було, як було раніше, тому вам розповідаю. І це додавало настрою і з'являвся новорічний настрій. А зараз тут трішки по-іншому, пальми, тепло і немає відчуття такого. Ну, нічого, нічого. Я думаю, що кожна людина створює його сама собі. От ми в минулому році прикрасили Е, в минулому ж році ми жили в тій квартирі. Прикрасили квартиру, купили гірлянди. З вами ходили також разом обирати гірлянди. Прикрасили ялинку, Алісу так сюди, вікна і створили так собі новорічний настрій. Дякую вам за прогулянку. Всім бажаю мирного неба, спокійної, тихої ночі і до зустрічі у нових відео. Не забудьте поставити вподобайку.